Познайомитися із сучасним Івано-Франківськом чи дізнатися, як місто та його мешканці жили декілька десятиліть тому, пропонують всім охочим за шкарпетки для військових. Жителі та гості міста можуть замовити екскурсію у Івано-Франківському туристичному центрі. За ці гроші працівники центру закуплять водонепроникні шкарпетки для військовослужбовців.
Їдьте до Станіславова.
Сьогодні стартувала друга екскурсія у межах ініціативи «Франківськ зігріває воїнів». Дізнатися більше про історичну частину міста та долучитися до благодійного проєкту вирішило подружжя Нещадим. Ярослав та Анастасія розповідають, що живуть у Івано-Франківську два роки. Придбати для себе оглядову екскурсію вирішили насамперед, щоб підтримати збір для військових. А окрім того, кажуть, це цікава та пізнавальна розвага, особливо коли вдома відсутнє електропостачання.
Скажу чесно, це більше для З С У, чим для мене. <laughs> Та й, та й цікаво просто про Франківськ послухати, може, я щось нове пізнаю. Місто дуже гарне і треба про нього більше дізнатися все-таки.
Ми взагалі любимо подорожувати Україною і вирішили дізнатися трошки більше про Франківськ. Я хочу допомагати З С У, я хочу бути частиною е, суспільства, яка допомагає своїй країні.
Для всіх охочих пропонують п'ять різних екскурсій. Оглядову для гостей міста, Франківськ романтичний для пар, загадки Липової алеї про вулицю Шевченка, жіноче обличчя Станіславова та Франківськ комерційний. Вартість однієї екскурсії – п'ятсот гривень.
Незалежно від кількості людей, охочих на цю екскурсію, чи двоє, чи одна людина, чи ціла група, вартість екскурсії буде становити п'ятсот гривень. Ось. І вона триватиме близько двох годин. Теми є різноманітні. Екскурсії ми проводимо протягом світлового дня з десятої до шостої вечора. Це треба трішки так, так врахувати.
Ініціатива «Франківськ зігріває воїнів» стартувала три дні тому.
Чаще тут, але от вони є так само приїдь, наприклад, і видно, де я
За цей час, розповідає Христина Тимошів, вдалося закупити три пари водонепроникних шкарпеток. Вартість однієї пари близько семи сотень гривень.
в окопах досить холодно та постійна вологість. А суть в цих шкарпетках, чому вони такі дорогі, що до них потрібно окремо збір робити? Тому що вони мають такі волокна, які не допускають проникненню вологи. Тобто навіть якщо, наприклад, самі в капці так, вони промокнуть, то нога залишиться сухою. І ці шкарпетки, звичайно ж, мають довший термін використання.
Франківців також закликають приносити якісні теплі шкарпетки для воїнів у Івано-Франківський туристичний центр, що на вулиці Галицькій, чотири А. У подарунок, обіцяють працівники центру, благодійники отримають екскурсію з оглядового майданчика міської ратуші. Діана Коржук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.